Весна – важливий період у житті тварин та розквіту природи. З настанням весни у звірів з'являються нові турботи. Потрібно вчасно змінити теплий зимовий одяг на легший. Деякі звірі линяють. Вони намагаються не відрізнятися від загального фону навколишнього середовища. Маскування – це порятунок для тварин. Прокидаються звірі, які були у зимовій сплячці. Ведмідь, їжак, борсук, ящірка прокидається від сну, а заєць міняє шубку. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. Дорослі звірі оберігають їх, вчать добувати їжу та захищають від ворогів. Одним з перших виходять із зимової сплячки ведмедиці, адже наприкінці зими вони народжують кілька дитинчат. До теплих днів самка сама годує ведмежат своїм молоком. Лисиця риє глибоку нору з проходами під землею із запасними виходами. Лисенята народжуються сліпими і безпомічними. Поки лисенята сплять, мати вирушає на полювання і приносить їм здобич. Лисиця дуже хитра і спритна. Наприкінці березня народжуються зайченятка, адже з народженням звірята проворні, пухнасті, з розплющеними очима. Через п'ять-шість днів зайченята починають їсти траву та молоді гілочки, а через кілька тижнів готові до самостійного життя. У зайців змінюється колір хутра, щоб бути менш помітним після танення снігу. Лисиці, білки, зайці, лосі, вовки міняють густу і теплу шерсть на рідшу і темнішу. У білок шерсть стає рідкою, рудого кольору, непомітною поміж стовбурів ялин і сосен. У зайця шерсть узимку була чисто білою, а навесні стає буро-сірого кольору.